і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хоче купувати машину. Ну, всі хочуть купувати машини. От, наприклад, у моєї машини, значить, примір по колесам. Важно слухати, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галіми дороги, як в Україні до війни. От реально, так такої себе. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені... Єлі-єлі так ледве-ледве попрокаливали колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше, а ці не хочуть. Не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокалолово, бо вони по обочині приїхали. І спускаю на полатмосфері десь за. Сутки за двоє пів атмосфери спуска. Я до них приїжджаю, і кажу, та давайте не знаю, щось придумаємо, латочкою якось наложити, пофіг, я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажею колес, і так далі. Їм вигідно тобі впарить нові колеса. І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати а, Два нові колеса, бортіровка, розбартировка, балансіровка нарахували мені 250 євро. А тут залишилось пів місяця, до того, щоб міняти на літню розину. І... Я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, <кхот> цей весь бізнес. І буквально там за 30 євро чи 40 самому собі відремонтувати колеса. і взагалі треба, щоб це лежало в кожного машині. Поїхали.